Слава Україні, козацтво! Вітаємо вас на виробництві вуликів HORON. Сьогодні в нас буде розповідь про один з наших варіантів вуликів – це десятирамковий Дадан. Ми виготовляємо корпусні вулики, і наш даний варіант вулика десятирамкового, ви його бачите за моєю спиною теперішню партію, це орієнтовно сто вуликів. Скажімо так, вісімдесят відсотків це одні, одне замовлення одного клієнта. Це все десятирамкові дадани, це гніздові корпуси, наставки сто сорок п'ять, днища, дашки і піддашники. Щодо коротенької комплектації, це у нас днище, трьохсотий корпус, надставочки сто сорок п'ять, піддашник і дашок. Тепер поговоримо більш детально про кожне, про кожний елемент. Почнемо ми з днища. Днище – це у нас фундамент, скажімо так, основа вулика. Він у нас, е, у нас днище, як і всі, це сітчате днище. Сітка міцна, це нуль вісім просічно-висічна сітка. Вкладиш йде в комплекті, його можна переставляти для перекривання е, льотка. Прилітна планка у нас е, з смереки зроблена, трошки твердішого. Корпус зі, кажу, смереки, перепрошую, зі сосни, а корпус зі смереки, як і, власне, весь вулик. Знизу є також пази під засувку, в майбутньому ми їх будемо виготовляти також, ці засувки для перекривання днища. Також днище в нас є ще в вигляді пилкозбірника. Ось таке, воно є висотою тринадцять сантиметрів. Сітка тут йде тонша, нуль сорок п'ять, оскільки, щоб пилок міг гарно пролітати через неї, воно трішки усилене через те, що сітка тонша, і має більшу висоту для входження шуфлядки пилкозбірника нашого. Про пилкозбірник розкажемо в іншому відео більш детально і розповімо, як його у нас комплектують, можна комплектувати вулики. Також днище можна використовувати як звичайне днище, тобто стандартно воно працює з вкладишем і використовується як при, при звичайній роботі. Потім замість вкладиша вставляється пилкозбірник і використовується для збирання пилка. Тобто воно універсальне, підвищене, досить, досить гарно. Е, далі про наше днище стандартне. Е, після днища у нас йде е, трьохсотий корпус, скажімо так, гніздовий. Так, надставочки поставимо поки що. Так, трьохсотий наш корпус. Він у нас на десять рамочок трьохсотих складається. Тобто комплектацію, звісно, можна при бажанні клієнта збільшувати При бу- в будь-якому варіанті, тобто як можна ставити два трьохсотих, там один сто сорок п'ятий або будь- будь-яку комплектацію. Е, Тут де десять рамок, як я казав, даданівських, товщина стінки тридцять п'ять міліметрів, деревина смерека карпатська, е, всі вулики е, склеюються і скручуються на з'єднаннях. Е, Клей ми використовуємо якісний, вологостійкий, е, тож в жодному варіанті вони не можуть е, розклеїтись, роз, е, скрутити, ще щось, тобто це виключено. Сам, самі, сам власний корпус, він у нас е, складається зі склеєних брусків, тобто це теж виключає е, його якесь викручування, зміна якихось форм, то це абсолютно виключено. Далі в нас йдуть надставочки сто сорок п'ять. сто сорок п'ять надставки. Висота, взагалі, взагалі висота самого корпуса тут є сто шістдесят п'ять міліметрів. Тобто це під сто сорок п'яту рамку, е, використовується на десять рамочок. Звісно, так як я вже і казав, комплектацію можна змінювати за бажанням клієнта. Стандартно, стандартно це трьохсотий, дві надставки. А далі вже клієнти зазвичай в процесі роботи дозамовляють, е, надставочки і потім вже ком-, комбінують, е, в залежності від потреби. Е, додатково ми можемо комплектовувати вулики, е, піддашниками. Піддашник має висоту вісім сантиметрів, скажімо так, для обслуговування вуликів доволі зручна річ. Е, ну, це суто за бажанням клієнта. Далі дашки. Дашки у нас, е, утеплені екструдованим пінопластом міцним, високої щільності. Пінопласт дуже міцний, він довговічний, це вже перевірено роками. Е, бляха оцинкована з нуль сорок п'ять товщиною, має вальцювання, тобто це запобігає затіканню води в, ну, на дерево і її гарному скраплюванню, злітанню з бляхи. Відповідно, тут є запас, відстань між деревиною і бляхою, що запобігає також її затіканню всередину. Ось близько вам покажемо. Деревина смерека, як весь корпус, використовується. Також стосовно вентиляції. Стандартно ми виконуємо вентиляцію у вигляді отворів <clears throat> по кругу корпуса. Це отвори товщиною чотири міліметри. При бажанні можна або збільшити діаметр отворів, або <clears throat> зробити пропили. Якось, наприклад, в даному вулик, в даному дашку клієнт забажав, щоб ми зробили пропили, в даному випадку з двох сторін. Тобто з вузької сторони, з однієї і з другої. Тут, виходить, з тих двох сторін у нас є пропили, <clears throat> а з тих двох сторін у нас є вентиляційні отвори. Можна робити пропили зі всіх чотирьох сторін, все за бажанням клієнта. Я в загальному рекомендую робити пропили зі всіх сторін, це вже кожному, кожному як забажається. Е, ось така інформація. В принципі, мабуть, по цьому вулику все. Тут не так багато в них комбінацій в десятирамкового Дадана. Е, в будь-якому випадку ми відкриті для ваших пропозицій, е, ваших зауважень, конструктивної критики. Завжди йдемо на зустріч клієнтам, доробляємо, що, що їм потрібно, доробляємо, комплектовуємо і завжди відкриті, відкриті до нового. Тож, слідкуйте за нашими соцмережами, YouTube каналом. Тут будуть завжди тепер додаватися нові відео, будемо знімати нашу роботу. Багато нового, багато нових цікавих задумів є по удосконаленню і самого процесу виробничого, самих вуликів. Тож, до зустрічі, до зв'язку, звертайтеся, дзвоніть, пишіть. Всього доброго, бувайте здорові!